Побачила такий тренд і не могла з вами ним не поділитися. І це те, що не можна робити вдома. Туалети з квітів – це ні. Туалет в нас для того, щоб робити туди свою справу. Він повинен бути аскетичний і чистий. Але от якби енергію квітів, краси, яка йде в квітах, поганити, <laughs> мовно кажучи, в туалеті, це не можна. Якщо хочете зробити щось з квітів, заливайте це епоксидною смолою в якісь вироби для кімнати, не для туалету, ні. А от для кімнати в сектор Венери квіти в епоксидній смолі дуже підходять. От просто сушені квіти зберігати не дуже корисно, але коли ці квіти вже в такому виробі, це вже як декор, і тут вже інша енергія. На перетині південного сходу і півдня можна додавати такі дерев'яні елементи і робити більш масивні столики. Це виглядає класно, симпатично і, головне, енергетично добре.